Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків за ціною дев'ятсот гривень. Дивимось. Батник синенький з капюшончиком. Розміру М. Дивіться, який класний. Далі. Це у нас батничок на замочку. Дивіться, який класний, сіренький. Розміру, на жаль, немає, не бачу. Далі. Знову з капюшончиком на замочку. Мені здається, він чоловічий, але не знаю. Так, розміру немає, на жаль. Наступна така футболочка тепленька з капюшончиком на замочку. Спортивна, розміру також, на жаль, немає, не вказаний. Тут вже пішли спортивні штанішки. Розмір елічка. Батник чорний на замочку. Це, напевно, S, М, а ні, ікс ель пише. Ну, на вигляд дуже маленький. Я думала, що то М. Такого плану батник тепленький. На замочку. О, дивіться, тут він утеплений всередині. І це у нас розмір елічка. Йдемо далі. Спортивні штанішки. Коротенькі. В фіолетовому кольорі, без розміру, на жаль. Спортивні штанішки в чорному кольорі. На штанці такий принт з квіточок. Так, це у нас розмір ікс ель штанішки. Далі світшотик. Розмір не вказаний, немає. Ну, дуже класний, подивіться. Так, я бачу гарний велюровий жіночий батник з капюшончиком на замочку. Розмір не скажу, бо немає.
Що з тобою?
А ні, є.
Що?
Це у нас елічка.
Настя. Лишати, так?
О. Батник далі з капюшончиком.
Ти цей скиня людину
Розміру S.
Дура, блядь, я на не руку виберу.
І ще покажу вам спортивні штанішки. Вони від Adidas, дивіться. Розмір М.
Тут залишився ще спортивний одяг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.